Всім привіт, з вами DjКавун. Знаєте, я оце пограв трошки в наступ і хочу показати просто свої результати боїв. І мені здалося, що в цей режим, якщо просто грати в рандомі, типу не з кланом там або команду не збирати, то там грають одні ідіоти. Або, я не знаю, можливо, навіть назвати їх якось трошки гірше, напевно, потрібно було. Тому що взагалі люди не знають, що вони творять. Вони беруть на міські мапи якісь там єбри, чи взагалі техніку, яка не підходить, на ті ж копальні, беруть якісь середні танки, їдуть в центр, зливаються просто. Я хочу вам показати результати, і зараз ми один бій скатнемо, просто подивимось, що там відбувається. Коротше, дивіться, на ІСУ четвертому я поїхав в центр, ну типу тут захват, поїхав в центр, почав грати там все, танкую від башти, тут через хвилину дивлюся, я вже один залишився, мене вже і в сраку там, і в бока, і куди тільки можна. Це такий бій був. Далі грав на Е сто, також поїхав в центр, все там нормально граю, проти там Е сто, проти П З сім, коротше, хрустимо ми бронею, я там продавлюю напрямок, захват там роблю. Тут знову ж така ж сама фігня. Дивлюся, залишився тільки суперкінь, він стоїть у нас там на респі і типу з кимось воює. Коротше, до мене приїжджають бачати, КСки, убери, удеси верніше, і починають також розвалювати. Як таке можливо? Наступний бій на Мураванці, я беру батчат, коротше, граю дуже нормально, агресивно, заїжджаю там у фланги, важким танком збиваю захват, забираю ці підсвітки, артудари. Тут дивлюсь, знову ж така фігня, я один залишився проти всіх. Та господи, люди, як ви граєте? Ви взагалі здуріли чи що? Ну і останній бій оце тільки що був. Всі поїхали, коротше, по флангам розбрелися, тут у нас беруть базу. Мені прийшлося їхати в центр, коротше, щоб збити, бо там уже дев'яносто відсотків захоплення було. Ну і звісно ж наших усіх розбирають за цей час. Мене вже починають з усіх боків розвалювати. Ну от такі бої сьогодні, реально. Ну давайте один спробуємо зараз в режимі онлайн зіграти. Бо перемог взагалі немає. І мені здається, що тут якісь божевільні прям зібралися, що взагалі не можна ніяк нормально відіграти. Так, дивіться, мапа у нас відкрита. Я візьму бачатика все ж таки, візьму цю точку, потім цю спробую, якщо буде захват, звідси від колони постріляти. Я швидкий, можу там і в тил заходити, і куди завгодно. Тому, я думаю, бачатик тут підходить непогано.
Єбер, я не розумію, нахрена його брати, тому що у нього нема вогневої потужності. Ну, рідко він коли навалює нормально. Нафіга їх брати, якщо є зараз непогані варіанти брати якісь типу ДПМні СТ. Тим більше з цим перком, тим більше з цим перком на ці спритні руки, типу на перезарядку, можна спокійно брати якісь ТВПшки або бачати. І там перезарядка п'ятнадцять секунд, і ти можеш спокійно навалювати знову, типу барабан висаджувати. Нафіга цей ЛТ потрібен для своїм, типу, арт-ударом? Просто щоб збивати захват, ну це таке собі. Так, я, блін, завтикав, не взяв голду. Ну, граю я тут чисто на голді, щоб, на... щоб впевнено пробивати усі танки. Пробиття, до речі, у нас скільки тут на батчату? триста тридцять. Шикарний варіант. Шикарне, верніше, пробиття. Так, ну і що? Зараз ми спробуємо взяти арт-удар і звідси ми і відіграємо. Погано тільки одне, що я тут один. Так, і до мене вже приїхав, ні? Поки що ні. А ну спробую, що я тут можу по КС стріляти, поки що ні. Так, ми взяли арт-удар. Що ми зробимо? Напевно, ми об'їдемо їх і спробуємо ззаду зайти. Напевно, напевно, кину арт-удар все-таки. Дивіться, там дуже велике скупчення танків. Можна сюди закинути ось на трьох одразу. Тільки на двох попав я. І дивіться, як я й казав, Єбр просто розбився. Ну, люди, ви взагалі божевільні, чи що? Як так можна грати? Якби я знав би, я б взагалі поїхав би по центру і нічого б такого не робив би. А тепер все. Якби я знав би, що Єбер, типу, зільється. Так, ну спробую ззаду зайти. Тут є такі невеличкі кущики. І відкидати барабанчик. Головне до них доїхати. Та, треба добирати. Є. Нормас, у нас ще дуже багато ХП. Ми зараз тут зробимо навал. Так, і тепер ось сюди в кущик. Тут є шикарне місце. Ми зараз в сраку будемо їх розбирати від кущів.
Так, ну і що? Знову ж таки, скоріш за все, це злив. У мене чотири снаряди є, можна спробувати все одно зайти до них в жопу. Не буду я кедешитися, чотири снарядики мені вистачить, я думаю, на одного танка забрати так точно. Ну і нас уже троє залишилось. п'ятдесят Б. Ну давайте разом п'ятдесят Б заберемо. Не буду артудар я брати. Так, нормас. три на три. А, два вже їх залишили. Тому спокійно можна одразу перезарядочку включаємо. Ну, це перший бій, <laughs> взагалі, що я щось тут, напевно, буде якась перемога. Але взагалом грають люди просто паршиво. Чи вони спеціально це роблять, чи що. Я взагалі не розумію. Ай, блін, поспішив. Та капець. Так, і від Є сто я отримаю, да, напевно? Так, отримав, ну це фігня. Зараз ми йому барабанчик всадимо. Та блін, тікай, йоп ти, блін. Ох і дурик, блін, капець. Так, нормас. Чекаємо. Так, треба взяти, напевно, артудар, коротше, щоб сто відсотків його добити. Є, він не попадає, тобто він навіть і не стріляє по мені. Це добре. Ну і спробую його від дистанції зараз. У мене якраз барабан, п'ять снарядів залишилось голдових. Я думаю, спокійно я його доберу. Тим більше я ще можу одну тичку від нього витримати.
Капець, а він до мене приїхав, гад такий. Я, напевно, ж зараз іще зілью, це буде взагалі жопа повна. Так, і де він дівся? Та це капець, чого він не світиться? Ай, капець, оце я лошара. Ну тут, блін, я зіграв максимально класно, ну не знаю, нормально. Згоден, що тут треба було перемагати сто відсотків. І чому я не об'їхав його, не поїхав десь з типу з флангу? Не знаю чому. Я просто був не впевнений, що він за мною взагалі поїде. Я думав би, ну я б на його місці, типу, став би на захват. Ну і все одно поразка, як завжди. Всім з чимось накидав, блін, і все одно поразка, коротше. Ось так от. Отакі бої завжди. Ну це ще нормальний. Типу, я тут накидав нормально, тут більш-менш нормальний бій був. А так загалом, типу, я один залишаюся і все, і капець. Ну і ось так от я зіграв як ракал, чомусь я почав вже переживати, тому що <laughs> в кінці, і почав робити помилки. І за цього і програв. Хоча там вигравати можна було спокійно. На жаль, якось так. Ну, я думаю, що це не моя провина, що наша команда програла. Тут я зробив максимально все, ну, що від мене залежало, окрім того, щоб перемогти в цьому бою. Коротше, якось так. Ну, дякую за перегляд, до нових зустрічей. В режимі онлайн таке от відео сьогодні.